Довгоочікуване продовження Senua's Sacrifice вже вийшло. Майстри сюжету, розповіді та графіки Ninja Theory випустили Hellblade два, гру, у якій вам доведеться взяти на себе роль кельтської вигнанки-воїтельки, коханого якої вбили, і тепер Сенуа намагається воскресити його. Багато кому сподобалася перша частина, але друга зайшла гравцям ще більше. Топ продаж у Steam та на консолях. У гри вісімдесят один на Metacritic та дуже позитивні відгуки у магазині Valve, навіть є українська локалізація. Тож давайте розбиратися, чим всім так сподобався сиквел саги Сенуа. Також у цьому відео я розкажу вам, як пограти у неї безкоштовно. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Senua's Saga Hellblade два. Почнемо ми з сюжету, так як це основа цієї гри. Якщо ви з таких людей, які скіпають катсцени, не слухають діалоги та цікавитесь тільки геймплеєм, то я зразу можу сказати, це гра не для вас. Приблизно дев'яносто відсотків Hellblade два ви натискаєте йти прямо, слухаючи діалог. Так от, ви граєте за Сенуа, кельтську жінку з психозом. Вона чує голоси, розмовляє з мертвими та богами та бачить те, чого не існує. Коли їй було п'ять років, стан Сенуа значно погіршився. Тепер немає ні секунди, коли вона не чує голоси або не бачить галюцинації. Її батько думав, що вона тепер під контролем злих духів, і за це знущався з неї фізично і морально. Сенуа навіть стала вигнанкою. Жити однією їй було дуже важко. Наодинці з цими голосами вона навіть хотіла себе вбити, подумала, що так зробила її матір, щоб звільнитися від цього прокляття. Але одного дня вона зустріла Діліона. Він зупинив її та допоміг. Зустрічаючись час від часу, вони полюбили один одного. І тільки тоді, дякуючи йому, Сенуа змогла прийняти себе такою, як вона є, воїтелькою, та зрозуміти, що разом з коханим вона в безпеці. Тож вона знову змогла жити серед її людей. Але все хороше колись закінчується. Тому одного разу, коли Сенуа не було дома, на селище, де вона разом з Діліоном жила, напали вікінги. Вони багато кого вбили, багато кого взяли в рабство, але Діліона пожертвували богині Гел. Смерть Діліона, ще й така брутальна, зруйнувала хоч якусь надію на нормальне життя для Сенуа, тому вона вирішила взяти його голову і спробувати домовитись з богинею. Побившись з найсильнішими з вікінгів, подорожуючи та кидаючи виклик богам, навіть пройшовши іспити Одіна, Сенуа дійшла до Гел та наслала на неї орди ворогів, яких вона вже давно вбила. А потім, коли Сенуа перемогла їх у другий раз і розповіла їй своє прохання, навіть пропонуючи компроміс, щоби Хел воскресила Діліона та забрала душу Сенуа, богиня грубо відмовила їй та викинула голову Діліона у прірву. Тепер, після всього того, що вона пережила, Сенуа краще контролює своє захворювання, при цьому не вилікувавшись та не померши. Вона вирішує прийняти нову для себе реальність: Діліон мертвий. Єдине, що вона може зробити, це відправитись за вікінгами, помститись їм за його смерть та смерть її друзів. Виявилося, що вікінги багато кого взяли у рабство, тому є навіть шанс врятувати деяких переживших інцидент. За цим вона й відправляється у другій частині. Даючи себе піймати їх работорговцям, вона перепливає океан, але несподівано корабель тоне, і вона тепер сильно поранена, має шукати і шлях, і друзів. Друга частина центрується навколо міфів вікінгів, а особливо протистояння Сенуа гігантам та драуграм, поки вона намагається звільнити людей від тиранії вікінгів. Далі спойлерити я не буду.
Зразу зазначу, якщо вже переходжу до огляду геймплею, всі футажі, які ви бачите на екрані, це перемішана нарізка з перших годин гри, тому спойлерів взагалі немає. Почати цей розділ я хотів би більше не з геймплею, скільки з ігрового процесу, а саме роботи над звуком. Актори озвучки зіграли дуже сильно круто, навіть трохи моторошно. У гри вісім де звук, тому оповідач, коли розповідає закадрову історію, здається ніби то далі, то ближче до вас, або ж голоси у голові Сенуа. Ви чуєте два голоси, які озвучені голосом головної героїні, один у правому і один у лівому вусі. Іноді вони допомагають, іноді знущаються, іноді підказують, куди йти і що робити. Але чим більш напружений момент, тим більш розпачливими стають голоси, з'являється ехо, на задньому плані постійний шепіт на різних мовах, найчастіше повторюючи одне слово, в залежності від ситуації, наприклад, страх або смерть. Тому це одна з небагатьох ігор, де прохання розробників грати в навушниках краще послухати та грати в навушниках, або хоча б збільшити гучність. Ми вже поговорили про психоз Сенуа сюжетно і геймплейно, тому варто згадати друге прохання розробників – не грати у цю гру, якщо ви і самі маєте подібні напади. Hellblade два лише погіршить ваш стан. Для всіх інших можу сказати, що гра не є горором, але декілька разів може дуже сильно вас налякати. Як ви бачите по футажах, графічно гра дуже сильно реалістична, максимально як тільки можливо, причому навіть на низьких налаштуваннях. Це на додаток до пропрацьованої атмосфери взагалі розмиває бар'єр між галюцинаціями та реальністю. Особливо хотілося б відмітити роботу над пейзажами та роботу над освітленням. Але чим крім сюжету, роботи акторів та графікою може вразити ця гра? А нічим. У цьому є і основний мінус. Боївка стала значно гірша порівняно з першою частиною, у якій вона теж була не на рівні Mount and Blade. Пазли, а це єдине, що хоч якось розбавляло катсцени, теж стали простіші. Часто голоси просто кажуть вам, куди піти, що зробити, та навіть куди повернути камеру. Для когось це може і не мінус, але по суті друга частина – це ігрокіно. На рівні, наприклад, Detroit Become Human, або якщо хочете приклади поновіше, The Quarry. Технічно ви дивитесь декілька годинні катсцени, які перериваються імерсивно вставленим геймплеєм та кью ті і механіками. Знову ж таки, якщо вам не подобається ігрокіно, Senua's Saga Hellblade два – це гра не для вас. Так, графічно ця гра вражає. Сюжет просто ідеальний, але геймплей іноді навіть заважає його прогресу, як на мій погляд. Знову ж таки, у першій частині це було реалізовано краще. Але все ж для нового гравця серії пазли будуть помірно цікавими, більше розкривати світ та взагалі Сенуа. Боївка у цій частині теж може бути цікавою для нового гравця. Ви завжди б'єтеся один на один з супротивником. Часто інший приходить через секунду після того, як ви добили першого, але бою одночасно з двома не буває ніколи. Це додає атмосферності та кінематографічності для гри. Як ви один на один проти вікінга навпроти розбитого дракара, на пляжі та ще й під дощем. Реалістичні анімації та звуки, як зброї, так і поранень, додають ще більше до атмосферності. У бою все стандартне: сильна атака, слабка, парирування та ухиляння. Але далі по грі з'являються здібності, як, наприклад, сповільнити час на декілька секунд і тому подібне. Битися у цілому не складно, але вікно для парирування дуже маленьке, тому швидко спарирувати атаку та ефективно добити супротивника просто так не вийде. До цього треба звикнути та трошки попотіти. Але якщо просто блокувати або просто ухилятися, проблем не буде. Я помер лише два рази за все проходження, граючи на середній складності, та й ті два рази були лише тому, що гра дуже сильно зависала.
Ось ми і підійшли до мінуса, який не просто дратує або заважає грати, а робить так, що ви фізично не можете грати, просто не можете. Це часті вилітання на робочий стіл та падіння F P S. Я тестував цю гру на одній консолі та двох системах. Почнемо по порядку. На Xbox Senua's Saga Hellblade два успішно досягає ліміту у тридцять F P S з підвисаннями на початку бою та завантаження нової локації, тобто разів десять-п'ятнадцять за всю гру. На П К з R T X сорок дев'яносто та Intel Core i сім на високих налаштуваннях було сімдесят-шістдесят F P S, але було чотири вильоти. На ноутбуці з R T X тридцять шістдесят та A M D Ryzen сім на найнижчих можливих налаштуваннях було двадцять-двадцять п'ять F P S з дуже сильними підвисаннями та постійними вилітами. Вилітало майже кожні десять хвилин. Цей ноутбук був випущений у двадцятому році, тобто він не такий вже й старий, як і компоненти у ньому. Це перший раз, коли я побачив попередження, що моя відеокарта перегрілася до ста двадцяти градусів. І якби лише те, але шістдесят F P S з падіннями на R T X сорок дев'яносто це теж дуже дивно. Це і вбило гру. Онлайн та популярність протрималися лише декілька днів, потім гра впала нижче топ сто п'ятдесят. І по продажах, і по онлайну. Розробники зробили кінематографічну графіку, але грати у неї просто неможливо. Дуже жаль, що трипл ей проект з українською локалізацією провалився за амбіції розробників. Ніхто не змушував їх, не просив, у них були тестери, але ніде крім консолі неможливо навіть грати у Hellblade два. Писати такий цікавий сюжет, робити таку велику роботу над звуком, щоб ніхто ніколи навіть не почув, що саме ви зробили. Причому Ninja Theory не працюють над іншими проектами, а Сага Сенуа – це їх основним проектом. Студія відома дякуючи цій тільки тепер серії ігор, тому погана оптимізація нічим не виправдовується. Зрозуміло, чому так взагалі вийшло. Враховуючи, що Microsoft давно купила Ninja Theory, у них навіть були гроші, щоб зробити хорошу оптимізацію або трохи гірше графіку. Українська локалізація якісна, але, звісно ж, є проблеми з перекладом опцій налаштувань та текст діалогів перекладений дуже якісно. Але є але. Є така ж проблема, як і з Hades два. Невідомо, хто зробив цю локалізацію. У полі з «Дякуємо за локалізацію» написано Microsoft Localization Team. Там є спеціалісти, і вони зробили все нормально. До речі, цікавий факт, про який я дізнався, коли повністю читав титри, це те, що Ninja Theory наняли цілу студію, яка називається Lionbridge Studios. Вони робили неважкі завдання по програмуванню, локалізації, але найголовніше, що вони робили, це тестування. Вони тестують ігри на різних платформах, на різних налаштуваннях та навіть тестують локалізації. Це так написано у них на сайті. Це просто смішно. Знаєте, скільки коштують послуги цієї студії? Локалізація гри та перевірка локалізації п'ятдесят центів за слово. У Hades два сто тисяч слів. Порахуємо. За локалізацію та або перевірку ви заплатили б за Hades два п'ятдесят тисяч доларів. Тепер про перевірку та тестування ігор. Це те, що нас цікавить найбільше. Якщо ваша гра займає менше десяти годин проходження, то, то це триста тисяч доларів. Якщо від десяти до п'ятдесяти, то півмільйону. А якщо ще більше, то ціна по домовленню, та вам треба розповісти, про що саме ваша гра. Roguelike, в який можна грати багато годин, або Open World. Тобто за тестування Senua's Saga два Microsoft заплатили триста тисяч. При цьому мені стало цікаво, а скільки заробляють тестери цієї студії. Ну так от, чомусь зацікавило, не знаю навіть чому. Захотілося пограти у нові ігри, напевно. Так от, тестери отримують тридцять доларів за годину, але це теж залежить від проекту.
Якщо ви отримаєте складніше завдання, то максимально тестери заробляють сорок три долари за годину, хоча б вони не платять тестерам десять доларів за годину, як інші подібні компанії. Але тут вони отримали ці гроші просто так. В грі є баги з пазлами та дуже жахливий F P S. Хоча якщо б вони просто відкрили гру та сиділи в меню, їхні робочі комп'ютери просто згоріли б. Тож ось вам невеличка розповідь про те, як працюють великі ігрові студії. Крім тестерів, вони наймають Quality Assurance Team, команду контролю якості, як, наприклад, Lionbridge Studios, яка допомагає їм перевірити, чи відповідає сьогоденним нормам гра. Ubisoft реально треба спробувати найняти таку команду, хоча б раз за багато років. Перед тим, як я перейду до висновків, розповім вам ще один цікавий факт. Зазвичай студії, особливо інді-студії, залишають в титрах імена своїх інвесторів. І так як Xbox купила Ninja Theory та фінансує їх, у титрах ви можете побачити все керівництво Xbox, чомусь навіть головного психолога цього керівництва, яка не має жодного відношення до цієї гри. Отже, гра, яку багато хто чекав, яка має сильну основу з сюжету, реалістичної графіки та атмосфери, але все це повністю перекриває вильоти та низький F P S, а ще занадто легкі пазли та бій. Сиквел хорошої гри з теж цікавим сюжетом, але й цікавим геймплеєм. У Hellblade два є навіть хороша українська локалізація від Microsoft. У неї можна пограти безкоштовно разом ще п'ятсот різних ігор, наприклад, всі ігри Ubisoft, Electronic Arts або Bethesda, у безкоштовний перший місяць підписки Xbox P C Game Pass. Але все ж, навіть з цим не так багато людей пограло в Senua's Saga Hellblade два, як планували розробники. Тож я не рекомендую, якщо ви не граєте на консолі, але, як я завжди кажу, я лише рекомендую, ділюся своїми враженнями та думками, а грати чи ні вирішувати вже вам. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних оглядів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.